Столицею на паровій тязі Південно-Західна залізниця організувала екскурсію Києвом на ретропоїзді для дітей-переселенців.
Мы проводим маршруты субботы-воскресенье. Сегодня у нас маршрут необычный. Сегодня мы из Киевского центра по психологической разгрузке взяли деток для того, чтобы их немножко отвлечь.
Щоб адаптувати мешканців Сходу до нового місця проживання, у вагоні лунав історичний аудіоекскурс. Розповідали про райони Києва, коли будували залізницю. Пасажири слухали і смакували млинцями.
Провести в канун Масленицы с вагоном-рестораном, накормить блинами, рассказать историю города, рассказать историю железной дороги и таким образом, чтобы психологически их восстановить и вернуть к нормальной жизни.
Не на камеру начальник відомства Олексій Кривопішин розповідає, що Південно-Західна залізниця надає системну допомогу людям із зони АТО.
С видеосюжетами, Да, значит, все дети едут и живут там переселенцы.
Зокрема, опікуються центром для переселенців у Коростишеві.
И мы опікуємо.